У Києві набирають рибний патруль інспекторів, які контролюють вилов та продаж риби. Поки що приймають анкети усіх охочих, а з 15 січня почнеться безпосередній відбір. Яких знань чекають від рибних патрульних, яку зарплату обіцяють, розкаже Ксенія Середа.
Павло Маргуліс – рибалка зі стажем. Вперше взяв вудочку до рук у 5 років. Каже, рибалить здебільшого для задоволення, а от із браконьєрами вже не один рік веде боротьбу. Тепер хоче робити це законно.
Надоело смотреть, что творится на наших водоемах. Браконьерство уже переросло в масштабы такие, что скоро рыбы просто не останется. Нормальный рыбак со спиннингом, с удочкой уже ничего не сможет поймать.
Інший претендент до лав рибпатруля – Денис Болгарин. Одним із перших подав анкету. Розповідає, рибінспектором хотів стати чи не з дитинства.
Я хотел до этого пойти в рыбинспекцию, но так как везде было, что попало, то есть брали своих только, там, братьев, сестер, кумовей, вот, я не мог туда попасть. А сейчас такой шанс получился, и почему бы не попробовать?
Конкурс оголошено на 63 вакансії інспекторів та 13 вакансій керівників і заступників. Анкету можна подати онлайн або принести особисто. Обмежень у віці та статі немає.
Для того, щоб прийняти участь в конкурсі, кандидату достатньо мати вищу освіту, не мати судимості, мати водійські права та мати задовільний рівень фізичної підготовки та здоров'я.
Відбиратимуть учасників у кілька етапів. Спершу аналіз поданих анкет, перевірка фізичної підготовки та співбесіда з комісією. Далі кандидатів перевірять на знання законодавства. На тих, хто перевірку пройде, чекає спеціальне навчання.
Планується навчання основ рибоохоронної діяльності, знання рибогосподарського законодавства, також основ іхтіології та іхтіопатології, тому що ми вважаємо, що наші рибні патрульні мають досконало орієнтуватися в видах риби.
Зарплату обіцяють від 4,5 до 6 тисяч гривень. Патрульні будуть контролювати водойму та перевіряти документи на легальну торгівлю рибою. Головний інспектор відділу охорони водних ресурсів Костянтин Родіонов розповідає, робота цікава, але потребує вміння спілкуватися з людьми.
Після складання протоколу десь через сутки надійшов дзвінок на особистий телефон і почались погрози. От. Ну, погрози десь через дня два більше вже не поступали на телефон, але насамперед дуже неприємно чути свою адресу такі там неприятні слова.
Планується, що на воду нові патрульні вийдуть уже у березні. Після Києва рибний патруль також з'явиться в Одесі, Херсоні, Миколаєві, Запоріжжі, Полтаві, Черкасах та Чернігові. Ксенія Середа, Володимир Вістяка. Новини на Першому.